Ти колись помічав, як швидко після розлучення люди намагаються довести, що в них усе чудово? Наче це змагання, хто щасливіший після краху спільного життя. Нові фото, нові знайомства, нові хештеги. Але якщо придивитися, очі не брешуть. Там не впевненість, а тривога. Не свобода, а пошук опори. Є такий тип – люди, які тікають не від партнера, а від себе. Вони розривають стосунки, думаючи, що проблема зовні, що якщо прибрати неправильну людину, все стане легше. Але потім настає тиша. І в цій тиші вперше чується власний голос. І саме він лякає найбільше. Я бачу це десятки разів. Вона каже: «Я просто хочу почати спочатку». І справді, спочатку купує квіти додому, ходить у спортзал, сміється голосніше, ніж треба. Це перша стадія – ейфорія втечі. Психологи називають її реакцією компенсації. Мозок намагається перекрити біль гіперактивністю. Замість того, щоб прожити втрату, людина біжить від неї. У цей час формується те, що називають фальшиве «я» – нова яскрава маска. Її мета – переконати себе і всіх довкола, що все під контролем. Але всередині кипить когнітивний дисонанс – розрив між тим, що людина відчуває, і тим, як хоче здаватися. Це виснажує. Самооцінка тримається не на внутрішній опорі, а на відгуках зовні. Я пам'ятаю одну жінку, назвімо її Оля. Вона розлучилася і за тиждень змінила зачіску, купила сукню, почала постити мотиваційні цитати. «Я нарешті вільна», – писала вона. Але коли я побачив її ввечері після роботи, вона сиділа в машині і дивилася в екран телефону. Довго, мовчки, просто гортаючи старі фото. Це називається ретроспективна ідеалізація, коли свідомість прикрашає минуле, бо теперішнє болить. Багато хто в цей момент потрапляє в пастку емоційного відскоку. Нові стосунки починаються занадто швидко, не тому, що є почуття, а тому, що страшно бути наодинці з собою. Це не любов, це спосіб заглушити порожнечу. Психіка захищається, запускає механізм уникнення. І здається, що нова людина вилікує старі рани, але рани, які не загоїли, починають кровоточити у нових стосунках.
Ти можеш упізнати їх за фразами «Я більше не дозволю, щоб мене обмежували» або «Тепер я роблю, що хочу». Це реакція протидії контролю, спроба відновити автономію, але часто без розуміння, що свобода без меж перетворюється на хаос. Людина наче кидається в усі напрямки, аби не зустрітися з тишею всередині. І отут з'являється перший злам, коли ейфорія минає, а реальність починає нагадувати про себе. Коли більше немає кого звинувачувати, і в дзеркалі лишаєшся тільки ти. Саме з цього моменту починається найцікавіше – зустріч із власною тінню. І це вже зовсім інша історія. Коли ейфорія стихає, на поверхню виходить те, що психотерапевти називають фазою дефляції. Момент, коли надута самовпевненість спускає повітря. Людина починає бачити не свободу, а пустку. І тут проявляється другий тип – ті, хто не тікає вперед, а застрягає в минулому. Вони живуть у нескінченному «якби». Якби він змінився, якби я була терплячішою, якби ми спробували ще раз. Це пастка ретроспективного мислення. Мозок прокручує старі сцени, шукаючи момент, де все пішло не так, бо визнати невідворотність болю нестерпно. Я пам'ятаю історію чоловіка, який щовечора заходив на сторінку колишньої дружини, хоч пройшло вже 2 роки. Він казав, що просто цікавиться, як вона там. Насправді, він переживав те, що називається фіксація на втраченому об'єкті, коли енергія все ще спрямована на того, кого вже немає поруч. Людина не може інвестувати у нове життя, бо емоційно живе в старому. Така ж фіксація буває й у жінок. Я знав одну, назвімо її Іра. Вона розлучилась і через рік повторювала, що її ніхто не зможе зрозуміти, бо всі чоловіки однакові. Насправді це не переконання, а механізм проєкції. Вона не могла прийняти власну частку відповідальності, тому переносила провину на зовнішній світ. Це дає коротке полегшення, але блокує зростання, бо поки винен хтось інший, ти не можеш змінитися. У цей період багато хто потрапляє у те, що психоаналітики називають цикл відновлення контролю. Людина намагається повернути відчуття стабільності новими правилами, звичками, навіть мікроконтролем дрібниць. Вона створює ілюзію порядку, щоб не відчувати хаос всередині. Але контроль – це теж маска. Під нею страх втратити себе, страх знову зробити помилку.
Тут з'являється ще один цікавий момент – повторення сценарію. Психіка прагне знайомого, навіть якщо це боляче. І тому багато людей після розлучення вибирають партнерів, схожих на колишніх.
Не тому, що так хочуть, а тому, що мозок шукає репетицію минулого, сподіваючись нарешті переписати фінал. Але фінал знову однаковий. Це і є компульсивне повторення, коли несвідома частина тягне у ті ж відносини, щоб довести собі, що цього разу вийде. Я бачив жінку, яка після важкого шлюбу зустріла чоловіка зовсім іншого. Він був турботливим, спокійним, уважним. Але через кілька місяців вона сказала: «Мені з ним нудно». Це не нудьга, це синдром дефіциту дофаміну. Мозок звик до драм, до емоційних гойдалок, і спокій здається відсутністю любові. Насправді, це перша ознака здорових стосунків, але психіка сприймає це як вакуум. Такі люди часто повертаються в коло: нові знайомства, нові розчарування, старі образи. І кожен раз вони трохи більше втомлюються, бо емоційна енергія не нескінченна. І в якийсь момент настає те, що психологи називають емоційне вигорання від пошуку. Це коли навіть думка про нові стосунки викликає апатію. І тоді починається найглибший процес – зустріч із справжніми причинами, не зовнішніми, а внутрішніми, тими, що сидять глибоко під усіма масками: травми прив'язаності, страх близькості, невивчені уроки дитинства. Саме там, у корені, все й починається. І саме туди доведеться заглянути далі. Коли люди доходять до цього етапу, стає видно, наскільки глибоко все взаємопов'язано. Ті, хто тікають у нове життя, і ті, хто застрягає в минулому, насправді обертаються навколо одного ядра – страху залишитися без любові. Цей страх народжується не під час розлучення, він значно старший. Йому часто десятки років. Це так звана травма прив'язаності, наслідок того, як нас колись любили або не любили. У когось це виглядає як потреба в постійній перевірці – дзвінки, повідомлення, контроль. У когось навпаки – втеча, коли тільки відчуваєш близькість. І обидва типи зустрічаються з однаковим фіналом – втома, недовіра, повторення.
Дослідження показують, що більшість розлучень не пов'язані з однією подією, зрадою чи сваркою, а з накопиченим емоційним відключенням, коли партнери перестають бути джерелом безпеки одне для одного. Це і є ключ – безпека. Я бачив пари, які жили поруч, але вже не разом. Вони спілкувалися про побут, дітей, роботу, але не про себе. Це називається емоційна депривація, коли в стосунках є функція, але немає тепла. Людина ще поруч, але її вже немає. І саме в цей момент зароджується спокуса знайти себе через втечу. Цікаво, що наш мозок реагує на розрив як на фізичний біль. Дослідження з функціональної МРТ показують, коли людина переживає втрату кохання, активуються ті ж зони, що й при опіках. Тому так важко відпустити. Тіло буквально вимагає дозу гормонів, які колись давала присутність партнера. І саме тут починається плутанина. Ми думаємо, що хочемо людину, а насправді хочемо стан, який вона нам давала. Саме через це построзривна залежність така стійка. Людина може свідомо розуміти, що стосунки зруйновані, але несвідомо прагнути повернути дофамін, окситоцин, знайоме тепло. Так формується цикл: біль, полегшення, провина, знову біль. І в ньому немає переможців. У когось цей цикл набуває форми гіперсамостійності. «Я ніколи більше ні від кого не залежатиму», кажуть вони. Але це теж форма страху. Самодостатність тут не сила, а броня. Її ставлять, щоб не поранитися знову. Це явище називають емоційна ізоляція. Людина функціонує, працює, спілкується, але не відкривається. Вона може сміятися, але не дозволяє собі відчувати. І цей стан не лікує, він консервує біль. З іншого боку, ті, хто впадає в крайність зворотну, вони постійно шукають підтвердження, що їх можна любити. Змінюють партнерів, перевіряють дзвінками, ревнують без причин. Це результат тривожного типу прив'язаності. Такі люди несвідомо створюють ситуації, де їхній страх відкидання знову підтверджується, бо знайоме безпечніше, ніж невідоме. Навіть якщо це знайоме – біль.
І коли ці два типи зустрічаються, утікач і переслідувач, виникає класична динаміка емоційних гойдалок. Вони притягуються, бо підсвідомо впізнають свої травми, але їхня близькість тримається не на любові, а на страху її втратити. І поки вони не усвідомлять цю схему, історія буде повторюватися з новими іменами, але тим самим сценарієм. Поступово стає зрозуміло, що головна битва після розлучення відбувається не між людьми, а всередині самої людини.
І саме там, у тиші, починається справжнє відновлення. Не коли шукаєш когось, а коли вперше дивишся на себе без броні. Але щоб це сталося, треба спочатку дійти до найнижчої точки, до етапу внутрішньої порожнечі, про яку ми поговоримо далі. Коли людина проходить через внутрішню порожнечу, вона стикається не з відсутністю почуттів, а з перевантаженням. Усім тим, що раніше витісняла. Злість, сором, провина, втома – вони піднімаються одночасно. І саме тут проявляється вплив попередніх механізмів. Вони не зникають, вони змінюють форму. Те, що колись було втечею у стосунки чи контроль, тепер стає втечею у роботу, у дітей, у соціальну активність. Це називається заміщення емоційного дефіциту. Спроба заповнити порожнечу діяльністю. Я бачу це не раз. Вона кидається у новий проект, працює до ночі, бере додаткові курси, щоб розвиватися. Збоку це виглядає як сила, але насправді форма уникнення. Бо коли ти весь час зайнятий, у тебе немає моменту, щоб залишитися наодинці з собою. Психіка це знає і радіє. Уникнення спрацювало. Але тіло не дурне. Через рік-два з'являється хронічна втома, апатія, проблеми зі сном. Це і є психосоматичний відгук, коли пригнічені емоції шукають вихід через фізичний стан. Ще одна форма – надмірна турбота про інших. Людина, що втратила любов, починає рятувати всіх навколо – друзів, колег, навіть випадкових знайомих. Це комплекс Спасителя. В його основі несвідома надія, що, допомагаючи іншим, зможеш хоч якось відчути власну значущість.
Але парадокс у тому, що такий рятівник часто притягує тих, хто не хоче змінюватися, і зрештою опиняється спустошеним ще більше. Є й інший полюс – емоційне відчуження. Людина говорить: «Я більше нікого не впущу». Вона створює навколо себе захисну стіну, уникає будь-яких глибоких зв'язків. Це наслідок того, що психологи називають вторинна травматизація, коли досвід болю настільки сильний, що будь-який натяк на близькість запускає захисну реакцію. І що цікаво, ця ж стратегія, яка колись рятувала, тепер заважає жити. Дослідження показують, у таких людей спостерігається підвищений рівень кортизолу, гормону стресу, навіть у спокійному стані. Мозок залишає їх у режимі готовності до небезпеки, тому вони втомлюються швидше, реагують сильніше, сплять гірше. Це не характер, це біологічна пам'ять травми. І поки вона не буде опрацьована, тіло продовжує жити у минулому, навіть якщо свідомість клянеться, що вже відпустила. У цей момент деякі починають шукати полегшення у швидких рішеннях, духовних практиках, курсах самоцілительства, нових філософіях. Але тут є небезпека. Без глибокого розуміння себе будь-яка практика стає просто новою формою залежності. Замість алкоголю – медитація, замість партнера – гуру. Це теж втеча, тільки з благородною етикеткою. І ось поступово, крок за кроком, приходить усвідомлення. Ніхто не прийде і не врятує. Ніякий тренінг, ніякий новий коханець, ніяка робота. Бо питання не у світі навколо, а в тому, як ти його сприймаєш. І саме в цю мить починається перехід, коли людина вперше не шукає виходу, а дивиться всередину. Це не кінець, це зародження нового етапу, того, де вже не потрібно тікати. І саме про нього далі. Усі ці історії про різних людей, але насправді вони про одне – про страх залишитись без любові і про спробу цю любов повернути будь-якою ціною. Одні тікають уперед, інші застигають у минулому, треті замінюють почуття справами. Але в кожному з них живе одне й те саме – глибока потреба в тому, щоб тебе бачили, чули, приймали. І саме ця потреба визначає більшість рішень, навіть тих, які здаються раціональними. Коли ти розумієш цей механізм, стає трохи страшно. Бо виявляється, ми не так вже й керуємо своїм життям. Багато рішень – це просто реакції на старий біль. Ти думаєш, що вибираєш партнера, але насправді шукаєш компенсацію за дитячу порожнечу.
Думаєш, що прагнеш свободи, але тікаєш від уразливості. Думаєш, що лікуєшся, а просто повторюєш знайомий сценарій у новій формі. І в цьому є своя іронія. Ми вчимося працювати, планувати, ставити цілі, але ніхто не вчить нас жити з собою чесно. Приймати неідеальність, не вимагати від любові досконалості, не чекати, що хтось врятує. Бо іноді дорослість – це не про досвід, а про здатність витримати правду про себе. Без прикрас, без захисних фраз, без потреби бути жертвою чи героєм. Ти помічав, що більшість людей насправді не хоче щастя. Вони хочуть звичної болі, тільки трохи легшої. Бо щастя вимагає ризику, відповідальності, відкритості. А біль знайомий. Він зрозумілий, передбачуваний, у ньому безпечно. Тому ми чіпляємось за свої історії, навіть якщо вони нас руйнують. Бо без них незрозуміло, хто ми. Можливо, саме тому найсильніше прозріння приходить не тоді, коли хтось повертається, а коли ти нарешті перестаєш чекати. Коли ти розумієш, що ніхто не винен у твоїй порожнечі, і що любов не те, що треба заслужити, а те, що треба дозволити. І тоді страх поступово відступає, бо ти більше не борешся за те, щоб тебе полюбили. Ти просто є. Може, у цьому і є справжнє відновлення після будь-якого розриву. Не в тому, щоб знайти когось нового, а в тому, щоб нарешті зустріти себе. Без ролей, без історій, без страху бути непотрібним. Просто бути. І саме з цього місця починається нове життя. Не ідеальне, не гучне, але справжнє. А тепер зупинись на хвилину. Подумай, що з усього цього відгукується в тобі. Чия історія схожа на твою? Напиши про це в коментарях. І не забудь підписатись, щоб не пропустити наступну розповідь.